Привіт, панове трейдери та інвестори. З вами System Guru Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Ви можете вивчити кожен параметр розглянутої корпорації більш детально. Тепер ми проаналізуємо поточну діяльність компанії Grid Dynamics Holdings, тикер G D Y N. Цей огляд базується на інформації станом на п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Grid Dynamics Holdings Incorporated належить до підкатегорії Soft Development. В аналізі беруть участь тринадцять компаній. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Оцінка компанії така – сім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – нуль балів. Якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку в цілому. Зазначимо, що середній бал для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих. Проти рейтингу компанії сім цілих п'ять десятих Grid Dynamics Holdings Incorporated. Порівняння руху ціни акцій компанії Grid Dynamics Holdings і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Grid Dynamics Holdings Incorporated показали динаміку мінус тридцять сім цілих чотири десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії триста цілих три десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Grid Dynamics Holdings оцінюється в нуль цілих шістдесят вісім сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії двісті тридцять дев'ять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих п'ятдесят три соті мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить чотирнадцять мільярдів доларів. Порівнюючи ринкову та балансову вартість часток, бачимо наступне. Зайнята частка Grid Dynamics Holdings у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації нуль цілих двісті вісімдесят три тисячні відсотка. Капіталізація балансової вартості становить три цілих вісім десятих відсотка. Оцінка ринкової частки підприємства та балансової вартості підкатегорії – добре, одного бал. Аналізована організація має боргові зобов'язання на нуль цілих шістнадцять тисячних мільярда доларів.
Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять три відсотки власного капіталу. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства дуже добре – два бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить сорок. Із середнім показником у підкатегорії шістдесят дев'ять цілих сім десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії добре – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сімнадцять мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в тридцять дев'ять мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією добре – одного бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить одна ціла сім десятих, середній по підкатегорії дев'ять цілих сім десятих. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії добре – одного бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала триста сорок мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутній дохід за наступні дванадцять місяців становитиме шістсот десять мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії добре – одного бал. Маржинальність становить чотири цілих чотири десятих відсотка, із середнім показником у підкатегорії тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить три цілих двісті чотирнадцять тисячних відсотка, що на одну тисячу тридцять шість відсотків більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить сто сорок три тисячі доларів, тоді як у підкатегорії одна тисяча шістсот двадцять три тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника становить три цілих шість десятих тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії двадцять три цілих три десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Дохід компанії на одного працівника становить вісімдесят дві тисячі доларів. У підкатегорії сто шістдесят вісім тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів.
Обсяг операцій з продажу відповідає п'ять цілих три десятих відсотка, при середньому по підкатегорії чотири цілих дві десяті відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень двадцять вісім відсотків для компанії Grid Dynamics Holdings. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят чотири відсотки. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно сім цілих дев'яносто вісім сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько чотирнадцять цілих двадцять чотири соті долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця порядків містить усі рішення, прийняті раніше в цьому сезоні еталонною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Grid Dynamics Holdings Incorporated інформаційна система GURU.Markets було прийнято таке рішення: відкрити угоду на покупку за сім цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Угода була відкрита у зв'язку з тим, що компанія має досить високий рейтинг і цінову динаміку. Компанію оцінено за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дев'ять цілих вісімдесят шість сотих. Stop Loss встановлено на рівні шість дванадцять. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В цьому випадку ордер фіксується автоматично в кінці торгової сесії чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер T L A Y буде компенсаційна торгівля на продаж. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякуємо аудиторії за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.